Минуло понад півстоліття відтоді, як сім'я Мартін зникла в ущелині річки Колумбія. Але їхнє зникнення залишається однією з найсуперечливіших нерозкритих справ в історії Портленда, штат Орегон. У 1958 році пошуки Мартінів стали наймасштабнішою операцією, яку коли-небудь проводила держава. Але, незважаючи на свої зусилля, а також велику кількість підозрюваних та зачіпок, слідчі все ж таки зайшли у глухий кут. Ким була сім'я Мартін і як їх історія стала однією з найзагадковіших таємниць Орегону? Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Все це допомагає каналу розвиватися. Особливо хочемо подякувати спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Мічман Кеннет Мартін, якого всі кликали Кен, і Барбара Ейлін Кейбл одружилися 28 листопада 1929 року. За 29 років подружнього життя у пари народилося четверо дітей – Дональд, Барбара або просто Барбі, Вірджинія та Сьюзан. Їм було 28, 14, 13 і 11 років відповідно. Сім'я жила у двоповерховому будинку у стилі Тюдорів у Портленді, штат Орегон. Вони були активними членами своєї громади. Їх любили та поважали сусіди. Вулицю, на якій жили Мартіни під час різдвяного сезону, часто називали провулком цукерок, оскільки сім'я любила свята і залюбки ділилася різдвяним настроєм зі своїми сусідами. Кен Мартін щороку грав роль Санта-Клауса для сусідських дітей і роздавав їм саморобні прикраси з цукеркових тростин. Сім'я також була відома тим, що організовувала влітку конкурси краси, талантів, кіоски з газованою водою та проводили міні-паради. Дональд, їхній найстарший син, служив на флоті і був дислокований у Нью-Йорк в 1958 році. 7 грудня 1958 року Кен відхилив запрошення своїх родичів, сім'ї Евансів, приїхати на вечерю до них додому. Він сказав, що у його сім'ї вже є плани на цей день, і вони дуже важливі для них. Нібито вони планували вирушити в одноденну подорож до ущелини річки Колумбія на своєму кремово-червоному універсалі Ford Country Square 1954 року випуску. Там вони планували зібрати зелень для виготовлення різдвяних віночків та інших прикрас. Пізніше з'явилася ще інша інформація, яка пояснювала, що спонукало родину до цієї одноденної поїздки насправді.
Свідчення про те, коли саме Мартіни покинули свій дім у другій половині дня 7 грудня, різняться між собою. Елла Чин, яка жила далі по вулиці, пам'ятає, що бачила, як вони поїхали приблизно о 14:00, тоді як Френк Вомак, який мив машину через дорогу, стверджував, що це було ближче до 13:30. Клара Йорк, офіціантка закусочної «Парадайз» у Худрівер, сказала, що обслуговувала сім'ю між 16:00 і 16:30, однак пізніше вона дещо змінила свою розповідь, уточнивши, що вони прийшли приблизно о 14:00. Тим не менш, її початкова історія і хронологія подій, можливо, були більш правдоподібними, оскільки вона пам'ятала, що увімкнула прожектори на парковці одразу після того, як сім'я поїхала з настанням сутінків. Сім'я також зупинилася на заправці «Каскадні замки», хоча повідомлення про те, коли вони приїхали і хто на них там чекав, різняться. Келсі і Доріс Натсон стверджують, що в сутінках бачили, як машина, схожа на універсал Мартінів, припаркувалася під мостом богів у Каскад Локс. Двоє чоловіків стояли поруч з автомобілем і розмовляли з пасажирами всередині. Після цього їх більше ніхто ніколи не бачив живим. І те, що сталося з родиною Мартінів того дня, було і залишається загадкою. Наступного дня, коли Кен не з'явився на роботі в компанії Eccles Electric Home Service Company, а всі три дівчинки були відсутні в школі, їхні друзі та сім'я занепокоїлися. Зрештою, саме бос Кена повідомив про зникнення сім'ї того вечора, і пошуки швидко розпочалися. Розслідування взяла на себе поліція округу Малтнома та округ Худрівер. Протягом наступних днів і тижнів слідчі збирали вищезгадані свідчення очевидців і ретельно обшукували територію, як на суші, так і в річці Колумбія, що протікає неподалік. Незважаючи на відсутність доказів щодо їхнього місцезнаходження, багато хто вважав, що вони випадково з'їхали в річку. Детектив-любитель на ім'я Дональд Бейн зробив найважливіше відкриття в розслідуванні, коли знайшов сліди шин, що вели до урвища в Далесі, а на скелях під ними крихти фарби кремово-червоного кольору, що відповідає кольору машини «Універсал Мартінів». Розташування слідів вказувало на те, що нещасний випадок був малоімовірним, оскільки це місце було близьким до дороги. Спроби обстежити цю ділянку річки в Далесі виявилися безрезультатними. Двоє поліцейських, Фред Пірс і Арт Прад, відмовилися від цієї ідеї. Вони заявили, що це надто небезпечно і що туди не можна посилати водолазів.
Однак детектив Волтер Грейн отримав від дайверів Лу Сміта та Кеннета Дая, а ще й інших дайверів інформацію, що це гарне місце для занурення. І будь-хто, хто вміє пірнати, не матиме жодних проблем у цій місцевості. 1 травня 1959 року якір бурової установки зачепився за важкий предмет поблизу Далеса, але не зміг підняти його на поверхню. 2 травня Елері Колбі та його дружина під час риболовлі стали свідками того, як біля каскадних шлюзів вниз по річці пливли два тіла. Наступного дня обидва тіла були знайдені, а стоматологічна експертиза підтвердила, що це були 13-річна Вірджинія Мартін і 11-річна Сьюзен Мартін. Хоча офіційною причиною смерті обох дівчат було визнано утоплення, технік помітив, як він вважав, кульові отвори в головах обох дівчат і повідомив про це доктору Вотерману, судово-медичному експерту. Однак у своєму звіті Вотерман заявив, що таких ушкоджень не було виявлено. Крім того, жодні поліцейські звіти чи газетні статті того часу не вказували на наявність будь-яких ознак приховування доказів з боку поліції. Експертиза також повідомила, що і Вірджинія, і Сьюзен їли бургери і картоплю фрі протягом 2 годин перед смертю, що узгоджується зі свідченнями офіціантки Клари Йорк. На одязі Сьюзен були знайдені сліди металу, в тому числі алюмінію. Цікаво, що завод з виплавки алюмінію був розташований прямо через дорогу від місця, де бурова установка натрапила на перешкоду в річці. Доктор Вотерман стверджував, що отримав кілька телефонних дзвінків з погрозами після того, як тіла дівчат були знайдені. Щоразу голос, схожий на молодого чоловіка, попереджував Вотермана, що йому буде завдано шкоди, якщо хтось з інших членів сім'ї Мартін буде ідентифікований. Вірджинію і Сьюзен кремували. Із невідомих причин їхні урни залишалися незабраними протягом десятиліття. Останки нарешті забрали у 1969 році, але немає жодних записів про те, хто їх забрав. Дональд Мартін, єдиний живий член родини Мартінів, жив у Нью-Йорку, коли його сім'я зникла безвісти. Дивно, але він так і не з'явився, щоб допомогти в пошуках батьків та сестер, стверджуючи, що його тітка Шарлотта заохочувала його залишатися у Нью-Йорку. Однак Шарлотта спростувала це твердження, заявивши, що не розуміє, чому Дональд не поїхав до Орегону, щоб допомогти шукати свою сім'ю. Дональд також не відвідав панахиди за жодною зі своїх сестер, стверджуючи, що переплутав дати.
Як єдиний член сім'ї, що залишився в живих, Дональд був єдиним бенефіціаром майна Мартінів, яке включало поліс страхування життя з подвійним відшкодуванням на суму 14 тисяч доларів, кілька інших полісів страхування життя на загальну суму 6 тисяч доларів і 13 тисяч доларів заощаджень. Загалом майно коштувало 36 тисяч доларів. Це приблизно еквівалентно 372 тисячам сьогодні. Детектив Грейвен спочатку запідозрив Дональда у причетності до зникнення його родини. Підозри детектива зросли, коли він дізнався, що хлопець мав неспокійне минуле. 4 роки тому юнака звільнили з роботи в універмазі Мейер енд Франк у Портленді за крадіжку товарів на суму понад 2 тисячі доларів. Згідно зі звітом Грейвена, Дональд зізнався в крадіжках, пояснивши своєму начальнику, що переживає важкі часи. Відносини між хлопцем та його батьками стали напруженими після того, як Дональд розповів їм, що гей. Як стверджується, він також називав свою матір жирною нехлюйкою, а свого батька не набагато кращим. Крім того, він висловлював побоювання, що його сестри виростуть такими ж, як і їх батьки. У звіті детектива Грейвена також ішлося про те, що Дональда звинувачували у крадіжках у Нью-Йорку і що зараз він відвідує психіатра. Коли він нарешті повернувся до Орегону у травні, Дональд розповів слідчим, що зі столу батька незрозумілим чином зникли важливі фінансові документи, такі як податкові декларації та банківська книга. Розслідування було ускладнене низкою червоних прапорців та хибних версій. Білий «Шевроле» 1951 року випуску був знайдений покинутим у Худрівер невдовзі після зникнення сім'ї. Пізніше було встановлено, що колишній в'язень на ім'я Лестер Кеннет Прайс викрав автомобіль у свого друга у Венесі, штат Каліфорнія, і пригнав його до Худрівер. Біля покинутого «Шевроле» також була знайдена жіноча рукавичка, але було встановлено, що вона не належить Барбарі Мартін. Наступного дня, після зникнення Мартінів, о 7:20 ранку біля будинку сім'ї було помічене чорне таксі. Воно залишалося там приблизно годину, а потім поїхало. Також було кілька дивних речей, які неможливо було пояснити. Квитанція за бензин, яку нібито підписав Кен Мартін 7 грудня 1958 року, пізніше була досліджена і порівняна з кількома іншими зразками його почерку. І було визнано, що це була підробка. Це викликало багато питань. Чи дійсно сім'ю Мартін бачили в той день? Чи справді сім'я була на заправці? І якщо так, то чи були вони самі? Закривавлений автоматичний пістолет калібру 38 мм був знайдений під скелею біля каскадних замків у січні 1959 року. У патроннику пістолета була знайдена одна стріляна куля. Дивно, але зброя ніколи не була оформлена як доказ, а згодом була почищена і повернута людині, яка її знайшла. Коли слідчі відстежили серійний номер пістолета, вони дізналися, що він був серед предметів, які вкрав Дональд Мартін у компанії Майер енд Франк у 1954 році. Детектив Волтер Грейвен був залучений до розслідування можливого кримінального підтексту цієї справи. Ґрунтуючись на своїх особистих щоденниках, Грейвен був твердо переконаний, що сім'ю було вбито. Однак, коли він спробував довести свою теорію, він зіткнувся з жорстоким опором з боку місцевої поліції. Крім того, шериф Френсіс Ламберт відмовив водолазам у праві обстежити річку нижче того місця, де були знайдені сліди. Шериф Френсіс Ламберт нібито спалив звіт Грейвена прямо перед ним у 1959 році, сказавши йому: «Ми знаємо, що ми не зможемо продовжити цю справу». Настав час припинити розслідування. Але розслідування Грейвена тривало. Він виявив докази того, що двоє колишніх в'язнів Лестер Кеннет Прайс і Річард Хант могли бути причетними до зникнення сім'ї Мартін. Ханта і Прайса бачили у закусочній «Парадайз» 7 грудня, у той самий час, коли там обідали Мартіни. Також бачили, як вони пішли приблизно в той самий час, що й сім'я. Незабаром після цього обидва зникли з району Гудрівер. Очевидно, провели наступні 3 дні в борделі в Даллеспорті, штат Вашингтон, який належав Кліфорду Сліму Беннету. Звіти з історичних архівів свідчать, що поліція штату Орегон і шериф округу Малтнома Френсіс Ламберт були пов'язані з Беннетом і отримували гроші, пов'язані з його бізнесовими підприємствами. Хоча Дональд вже зізнався у крадіжці товарів зі свого робочого місця на суму понад $2000 у 1954 році, в тому числі автоматичного пістолета калібру 38 мм, він пізніше змінив свої свідчення під час розмови з детективом Грейвеном. Поліція Нью-Йорка розповіла мені про те, що знайшли цей пістолет. Я нічого про нього не знаю. У Вейна був приятель, який працював у магазині спортивних товарів. І Вейн любив зброю, а я ні. З'явилося нове питання: то ким був той Вейн і як він міг бути пов'язаний з Мартінами? Вейн, чиє прізвище ніколи не було оприлюднене, часто з'являвся в нотатках Грейвена.
Вони з Дональдом познайомились в 1953 році, коли Вейн був студентом Портлендського державного університету, а Дональд все ще працював в універмазі. Вони швидко потоваришували, а потім стали сусідами по кімнаті. У 2008 році Вейн дав інтерв'ю, в якому спочатку стверджував, що батьки Дональда не знали, що їх син гей. Він одразу спростував це твердження, розповівши наступну історію. Одного дня Дональд був удома з іншим геєм. Кен і Барбара несподівано повернулися і застали Дональда на місці злочину, так би мовити. Я думаю, що він хотів відкритися їм. Він хотів відкрити історію свого життя і не знав, як це зробити. Особистість чоловіка, з яким Дональд був того вечора, так і не була встановлена. Дізнавшись про сексуальну орієнтацію Дональда, Кен і Барбара відправили його на схід, до християнського коледжу в Коннектикуті, але він вирішив вступити до військово-морського флоту. Вейн, який стверджував, що знає всю сім'ю дуже близько, залишався близьким до Дональда і розповів, що незабаром після інциденту Кен і Барбара прийшли до нього і запитали, чому він ніколи не говорив їм, що Дональд був геєм. На що Вейн відповів, що не відчував себе вправі розкривати цю інформацію. Ось що відомо про Вейна. Його батько був шанованою людиною в Портленді. Він працював вчителем фізкультури в середній школі Каскад Люкс. Вейн добре знав двох молодих людей, чиї імена зараз здадуться вам знайомими – Лестер Кеннет Прайс і Річард Аллен Хант. Крім того, під час навчання в Портлендському державному коледжі Вейн завів дружбу з одним з футболістів. Цей друг нібито був пов'язаний з організованою злочинністю. У нотатках Волтера Грейвена є невиразні натяки на людину, яка, на його думку, стояла за зникненням сім'ї Мартін. Хоча він підозрював Дональда на ранніх стадіях розслідування, згодом він прийшов до висновку, що син Мартінів не має жодного відношення. У своєму щоденнику Грейвен писав: якщо виключити Дональда, то ймовірним вбивцею дівчат був друг Дональда, про якого Кен Мартін дізнався і збирався його викрити. Отже, це мав бути одружений чоловік або той, хто збирався одружитися. Вейн, той самий друг, який знав сім'ю Мартін дуже близько, був заручений під час зникнення родини, а наступної весни одружився з медсестрою. Можливо, це той друг, якого мав на увазі детектив Грейвен. Хоча в його щоденниках не зберіглося прямих посилань на цю теорію, родина Грейвена стверджує, що він вважав, що 14-річна Барбі була вагітною, коли зникла безвісти. На користь цієї теорії свідчить той факт, що Барбі тієї осені відвідувала лікаря у Ванкувері, штат Вашингтон, замість їхнього сімейного педіатра. Також, за словами Клари Йорк, того дня Барбі хотіла замовити гамбургер і картоплю фрі, як і інші дівчата, в закусочній Paradise Snack Bar, але мати відмовила її і сказала, що замість цього вона може взяти сендвіч з тунцем. Чи дізналися Кен і Барбара наприкінці 1958 року, що їхня старша донька вагітна? Якщо так, то хто був батьком? І чи це могло бути причиною їхньої зустрічі того дня? Можливо, вони домовились про зустріч з кимось або хотіли викрити цю людину. Ця справа переслідувала Волтера Грейвена до самої його смерті у 1988 році. Він твердо вірив, що її можна розкрити, якби вдалося встановити місцезнаходження універсалу та інших трьох членів родини Мартін. Але, на жаль, цього таки не сталося. Дональд одружився і решту життя провів з родиною на Гаваях. Він помер у 2004 році. За словами його дітей, він дуже мало говорив про свою сім'ю та її зникнення. Вони також відмовилися публічно говорити про цю справу. Є глави історії цієї родини, які ми не обговорюємо, сказала його молодша дочка Сара. Річард Алан Хант був внесений до десятки найбільш розшукуваних осіб ФБР. Зрештою, він був заарештований у Вайомінгу і відмовився від свого права на суд присяжних. Він був засуджений до довічного ув'язнення в 1959 році за звинуваченням у нападі з метою вбивства. Пізніше цей вирок було скасовано, оскільки він був занадто суворим покаранням за скоєний злочин. Чоловік був засуджений вже до 14 років ув'язнення, але вийшов на волю в 1968 році. Невідомо, що стало причиною його дострокового звільнення і що згодом сталося з Хантом і Прайсом у наступні роки. Цікавість до таємниці сім'ї Мартінів періодично спалахувала в наступні роки. Але, на жаль, вся ця цікавість і намагання відновити справу не принесли жодних нових результатів. Зникнення сім'ї Мартінів і події, що передували йому, залишаються загадкою. Друзі, дякуємо вам за увагу. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.